Топ п'ять помилок, які роблять початківці зі своїми фінансами та інвестиціями. Рейтинг антипорад. Як робити не потрібно. Помилка номер один. Відкладати залишки. Більшість людей думають, ось витрачу на все потрібне, а що залишиться, вже відкладу. Але залишків майже ніколи не буває. У підсумку накопичення дорівнюють нулю. Помилка номер два. Тримати гроші тільки в готівці або на картці. Інфляція тихо і впевнено зменшує ваші накопичення. Згадайте, навчання у престижному вузі у дві тисячі п'ятнадцятому році коштувало приблизно дванадцять тисяч гривень. У двадцять п'ятому році рік навчання коштує від сорока п'яти до шістдесяти тисяч гривень. А скільки буде через рік? А через п'ять? Помилка номер три. Інвестувати хаотично за порадами друзів або блогерів. Новачки часто купують трендову акцію, крипту, бо всі купують. В результаті купують на піку і продають у мінус. Після цього важко знову довірити комусь свої накопичення. Помилка номер чотири. Відсутність резервного фонду. Несподівана поломка авто або лікарняний. І ви змушені продавати інвестиції з мінусом, бо запасних грошей немає. Помилка номер п'ять. Очікування швидкого збагачення. Бажання подвоїти капітал за рік. Це призводить до ризикованих вкладень, кредитів під інвестиції і втрат. Ніколи не беріть гроші в кредит на ваші інвестиції. Більшість людей думають, що фінанси – це щось надскладне. Але насправді вісімдесят відсотків успіху – це уникати помилок та розуміти фінансову грамотність. Якщо ви правильно організуєте базу, гроші будуть працювати на вас. Детально, як почати накопичувати, інвестувати, сплачувати податки. Ми розказуємо на курсі інвестицій для початківців від iPlan Edu. Живі вебінари, десять спікерів-практиків, неймовірна підтримка кожного учасника. Деталі та реєстрація за посиланням в шапці профілю. Старт сьомого жовтня. Приєднуйтеся, щоб уникнути помилок в ваших інвестиціях.